У Відні відбулася виставка робіт першого українця, котрий увійшов до переліку 100 геніїв сучасності Івана Марчука. Гості також мали нагоду послухати українські народні пісні у виконанні австрійських музикантів. А кошти, виручені на аукціоні, спрямують на допомогу українцям. Захід відвідала і наша знімальна група.
Я працюю цілий день, і тому в мене дні дуже, дуже, дуже довгі. І летять вони дуже швидко. Я як не намалюю одну картину за день-два, розумієте, то я нічого не зробив, я не прожив.
Іван Марчук – український художник і скульптор, народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка та єдиний українець у рейтингу 100 геніїв сучасності за версією британського видання The Daily Telegraph. Доробок митця налічує близько 5000 творів. Іван Марчук віднайшов свій авторський стиль у мистецтві – пльонтанізм. Тривалий час не міг офіційно виставляти свої твори та зазнав утисків і переслідувань з боку КДБ. У березні через повномасштабну агресію Росії проти України митець виїхав до Відня. Тут створив акварельний цикл робіт «Віденські рапсодії».
Я тут, як можу сказати, по нещастю помилився, що ми в такий час, дуже тяжкий час, що мене привезли. Розумієте, я думав, що я буду робити, що я тут, де я буду. Але знайшлися люди, я вдячний цій країні і вдячний певним людям, які мені дали всі можливості для того, щоб я міг тут працювати.
Митець за життя провів понад 150 персональних і близько 50 колективних виставок. Попри те, що його творчість підкорила і Європу, і Америку, і Австралію, саме в Австрії Іван Марчук представив свої роботи вперше.
Австрія не так далека від Києва, але я якось чи я її обминав, чи вона мене обминала.
Перша виставка у Відні відбулась на запрошення благодійної організації «Хела Фланко», котра за крайні 9 місяців везла до України понад 300 тонн гуманітарної допомоги. Засновниця коломиянка Люсія Ларес протягом цього періоду перетнула кордон 27 разів. Відвідала Бучу, Ірпінь, Запоріжжя, Харків і Київ, коли він був під обстрілами.
Ми пропрацювали дуже багато проєктів по евакуації людей, мирного населення, тобто жінок і дітей.
Через онлайн-зв'язок із присутніми поспілкувалися представники ГУ ДСНС України в Київській та Івано-Франківській областях, а також військові капелани.
Перших днів вторгнення Російської Федерації до України ми займалися евакуацією людей, дітей, перестарілих. Зараз, в теперішній час, це так само допомога постраждавшим містам Куп'янськ, Лиман, Бахмут і південний напрямок теж. Будемо сподіватися, що ми будемо трудитися і настане мир. Мир справедливий, мир з перемогою. Слава Україні!
Після урочистого відкриття присутніх запросили взяти участь у благодійному аукціоні на підтримку України. Гості також насолодилися вокалом Еверта Состера.
Аукціон триває й досі. Деталі на сторінках благодійної організації «Хела Фланко» в соціальних мережах. Юлія Марциновська спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво.